Мене закликали помолитися в реанімацію, де попав хлопець, який проковтнув голку від швейної машини. Отака довга, ну і ви знаєте, яка вона товщина. Бавився як зубочисткою і проковтнув. І пройшло 2 дня, його приносять з школи додому, приносять. Він же не міг дихати, бо коли він дихав, його щось кололо. Його відвозять в лікарню, роблять рентген, а там показує, що голка вперлась в таку 12-палу кишку острим кінцем. І коли він дихає, тобто вона протикає <laughs> кишківник, і він чує болі, він не може видихнути. І лікар каже, я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Бо, каже, лишилося години. Якщо голка, каже, піде в кров, то через кров піде в серце, і дитина загине. Моліться, каже. І одна медсестра знала, що є такий один якийсь ненормальний, який молиться за всіх, подзвонила до мене і каже, хлопець проковтнув голку, треба, щоб ви приїхали. Дух Святий каже, йди, а сатана каже, ти що? А як не вийде? А в тебе точно не вийде, в тебе багато разів вже не вийшло. І в тебе є вибір. Кому повірити? Святому Духу чи сатані? В тебе є вибір. Коли ви зрозумієте, що насправді ти вирішуєш, ти приймаєш рішення. І я приймаю рішення, Боже, я йду. Я не знаю, що має відбутись, як має відбутись, я просто сідаю в машину, їду в ту лікарню. Я приходжу, а в кімнаті ще четверо людей, а до тих людей ще прийшли люди. А вони знали, що прийде священик і має молитися, щоб вийшла голка. Ви уявляєте, як вони на мене дивились? Я заходжу в ту кімнату, а вони на мене такого, з усмішкою. Каже, що, отець, прийшов голку витягати? Іду до цього хлопчина, він лежить на ліжку, не може дихати, лежить просто. А він сирота, має тільки одну бабцю, більше нікого. Я ставлю руки на живіт і починаю молитися. Ви скажете, отче, яку молитву молився? Неважлива молитва. Важлива позиція твоєї віри. В що ти віриш? І кажу, що? А він каже, ще чую, я ще молюсь. Він каже, ну вже не колить. А я дивлюсь, ну, голка то не вилізла. <laughs> Я не знаю, що робити. Я вже молюсь, молюсь, то думаю, ну доки буду вже молитися. Кажу, вставай. Він встає, він принаймні почав вставати, почав дихати, почав по чуть-чуть, по чуть-чуть присідати. Ну, стало йому легше. Ну, голка то не вийшла. Я думаю, Боже, що робити далі? І думаю, лишаю його. Боже, я зробив то, що міг. І я поїхав додому. І рано-рано до мене дзвонить його бабця, плаче і каже, отче, отче, Бог зробив чудо. Голка пройшла повністю по 12-палій кишці, повністю. І тепер, каже, розвернулась повністю на 180 градусів і каже, і тепер на виході. Йому тільки лишається піти в туалет. Але він не може піти в туалет, бо 3 чи 4 дня нічого не їв. Чи ви можете приїхати знову помолитися? І я тепер приходжу до нього. І тепер ті люди, які там сиділи, вони вже сиділи і просили, отче, а помоліться за мене, а в мене ще те, а помоліться за мене, а за мене, а за мене. Вони вже не сміялись з Господа. Вечором мені дзвонять, він покакав. Голка вийшла. Вся лікарня була здивована. Я думаю, Боже мій, для тебе немає нічого нереального.